І тому нема питань,
Перевіряйте.
якщо, якщо є. Так? Тому що це ж не просто я вас питаю.
Да. Це основна причина, по якій ви можете мене не взяти на роботу.
А це головна може бути причина.
А, це головне.
Якщо у вас немає сьогодні лекцій, то я вибачаюсь, я, я тоді не знаю, проводили ви заняття чи ні.
М- По-перше, у мене.
Як ви це зараз мені докажете?
Як проводили? У мене є всі фотографії, все. Ну як ви починаєте?
Фотографії.
Ні, подождіть, у мене ж студенти є, які.
Які фотографії?
Як я пари проводив в Зумі. Які пари? Кожна пара в Зумі я проводив. Кожну лекцію, кожне практичне заняття. У мене є фотографії. Студенти були на парах.
О, ну це таке діло.
Ні, подождіть, яке це діло? Це основне діло.
Ну, я вас зрозумів, я зараз не те питаю. Я питаю про те, є, є у вас сьогодні чи немає.
Є. Є.
В Zoom, ще раз говорю, де було написано, що в Zoom проводяться лекції?
Я зрозумів вас. Я зрозумів.
Де ви читали мій наказ? Про те, що в Zoom.
Тобто все треба було в Moodle, мені не треба було з студентами виходити.
Ну, а як же?
Тобто нам завідувачі правильно неправильно донесли інформацію?
Так, ні, ви виходите. А ви розумієте, що таке Moodle чи ні?
Я розумію, що це. Я, за- я підгружав туди лекції, тому я розумію, що таке Moodle.
Ну, так що ж вам там не, не зрозуміло? Я, я вас не...
Мені все там зрозуміло.
Ну, так в чому справа? <laughs> Ну і...
Я понял, я зрозумів.
Та що ж ви зрозуміли, якщо ви зараз не можете відповісти на...
Що таке Moodle? Moodle це.
Читайте. Читайте ті документи, які ви повинні читати. Ви їх не прочитали. От і все.
Я, м- я можу вам сказати, що таке Moodle.
Ви... Да не треба мені казати, я вас питаю, є чи немає у вас занять в системі Moodle. От і все.
Є, хай подивляться.
Ну так я <laughs> всього лиш всього і питаю. Микола Васильович, доброго дня тобі. Слухай, подивись, будь ласка, в системі Moodle є в нього якісь лекції, чи заняття, чи проводив він. Там же все за... Да. Є, так? Ну, подиви, подиви, подивися і передзвони. Ніхто його поки не звільняв, він є. Що, що, а хто тобі казав?
Да, я зрозумів.
Ну, я не знаю, хто там чого. Ні, ти подивись, є в нього чи нема. І там, ти ж знаєш, там же є, там заходить студент чи не заходить, там же є таке, підкреслюється. Подивись. Добре, ну пер, передзвони мені. Давайте, я чекаю.
Е, ні, е, м,
Знайде.
Фінансове, податкове право.
Ага. Право фінансове, податкове. Ну, він за кодом знаходить.
ну, зараз я не знаю, чого в нього ніяких курсів немає.
Знаєте, там код м, это, дисципліни.
Я от буду розбиратися з цього приводу.
Як це у мене працює?
Ну добре, а він проводив е, щось там?
Я не можу.
Можна зафіксувати там?
Кожна дисципліна має свій код.
Я під... Да, у мене все вдома я підгружав, у мене все.
Ні, легше знайти, коли ви знаєте.
Так.
Йому, йому легше орієнтуватися за кодом. Я за, за швидкістю кажу.
Я чесно підгружав ще, ще дві, два роки назад підгружав там і полтора.
Я за швидкість пошуку кажу. Ні, я за швидкість пошуку кажу, що там за кодом. Ну, це треба подивитися, треба його знати.
Я розумію, ти мені скажи, він проводив чи не проводив, е, е, ну, от, е, у прошлому, на тому, на тому, с- в тому семестрі. Да, було б, вів він чи не проводив, чи... Почекай, на, я чекаю. Подивись, будь ласка. Да. Немає. Ну тоді мені зроби таку заяву про те, що там згідно прохання ректору. Ну, подивись, з середини травня, да? Нема.
У мене вже пар не було всередині.
Зрозуміло.
На середині травня вже.
Ну, подиви, я, е, в мене таке прохання, подиви.
Та це така вибіркова перевірка, у нас все одно.
Добре, давай. Пошукай, будь ласка. Е, Значить, він все подивиться, і як ви працювали.
Да.
Якщо ви працювали, то нема питань. А якщо не працювали, тоді будуть питання до вас.
Угу.
Чому не працювали? А ви будете, що ви будете говорити, що ви були, були там чи там.
А ні, я нічого, ну, коли виникне, коли виникне питання, я відповім на них.
Ви розумієте? Ще раз говорю. Я про кожного, про кожного викладача знаю, проводить він заняття чи не проводить.
Про, на кожне. Да. Да. Я не проводю, да?
Я не знаю. Я ж від вам, я ж від, від вам е, нічого не говорю з цього приводу. Ще раз говорю, я просто перевіряю.
Може, м- можу.
У мене, у мене кожна пара є зафіксована, так само ко- студент.
Ви розумієте, зафіксувати можна все, що вгодно.
Да.
Треба, щоб були докази.
Тобто ви, ну, хорошо.
Якщо є докази, щоб
У мене є докази, я відправляв нашій завідуючій кафедри постійно фотографії.
все.
Ну як це не проводив пари? Ну, просто.
Ну я не знаю. Ще раз я говорю. Я ж, я ж не говорю.
Це ви мені зараз сказали, а чому це питання, ну, чому мене хтось не фіксував? Там, я відправляв, по-перше, завідуючій кафедри. Чому це питання не виникало у нас три місяці назад, коли у нас це почалося?
Ну що ви не розумієте, я ще раз говорю, ще раз вам говорю. Ми перевіряємо. Я ж не можу чотириста викладач, викладачів перевірити кожен день.
Так завідуюча кафедри мене ж перевіряла півроку, вона ж перевіряла кожен день.
Добре, я і перед вами. Я не ставив поки питання. Я вам тільки задав питання, проводили ви чи не проводили.
Добре, дякую. Да, проводив. <clears throat> Проводив всі пари кожну до одної.
Більше я вам...
Коли бу, коли була е, повітряна тривога, я студента відпускав, а потім пару проводив.
Зрозуміло, правильно.
А Кузніченка їх взагалі не відпускала.
Все вірно. Ну, я зараз не про Кузніченка мова, про вас.
Ну, правильно.
Ви все правильно робили. Якщо ви проводили, якщо ви почули сирену, да, ви, ну, мабуть, <laughs> вона наче не знає.
Правильно. А Кузніченко сказала, що неправильно. Вона може не... з- Ну, а якщо вона не володіє, як вона може бути завідуючою кафедрою?
Ну, це інше питання.
Да.
Ну, зараз ми ж не про Кузніченка мову ведемо, а про вас.
Ну, проблема виникла, коли з'явилась Кузніченка. Коли був завідувачем кафедри, у мене проблеми не виникало. І у мене не виникало проблем. І ні в кого їх не виникало. Виникли проблеми у мене, у всіх останніх з моменту...
Поки я поки що, я поки що вам не говорю, що у вас є проблеми.
Добре. Хорошо.
Просто у вас сьогодні під, підійшов срок.
У мене є проблеми. Великі проблеми. Великі. З появою Кузніченко Оксани Валеріївни.
Слухайте, слухайте, ну я ж не буду між вами, між вами шукати якісь...
Ні, я просто вам сказав. Ні, ну, не,
Я, я Кузніченка бачив два рази.
не знаю.
Перший раз, коли вона прийшла,
Кузніченко сказав, що він ваш товариш і ви з ним все вирішуєте, з ректором.
ну який, який, який він може бути мій товар?
Я не знаю, він так сказав. Ну він так сказав. Ну він так сказав на кафедрі.
Ну мало ли що він сказав.
Вам може другі підтвердити. Це ж не я видумав.
Ви знаєте, хто зараз там сьогодні ректор?
Ректор? Мені не цікаво, головне, щоб не такий колаборант, як Кузніченко.
Не, не цікаво? Не цікаво, я можу, можу сказати, він прийде буквально там на днях, і ми з ним будемо спілкуватися. Спілкувався, спілкувався я з Кузніченка з одної причини, тому що він був тоді
Ну, я, мені різниці немає, як ви спілкувалися.
ректором. І в нас, в нас є договор про співпрацю.
Він просто приходив і казав, що...
Це не залежить від, від Кузніченка.
Ні, він просто, коли був завідувачем кафедри, завжди ссилався на ректора, що я з ректором так вирішив.
А що він, що він міг ссилатися?
Ну, я не знаю, чому він так робив.
Я не розумію.
Ну, теж, теж не, я його теж не розумів.
Про що, про що мова була?
Про все, про конференції, про все він сказав.
Значить, ще раз говорю.
Ми вже про це спілкувалися з ректором, будемо створювати конференцію. Або він прийшов, ну, ладно, не це вже цікаво, да.
Ну, це, це, це ж не відноситься до вас.
Правильно.
Ну, що ви, як маленька дитина, і Богу.
Да.
Тут мова йдеться,
Над нами знущаються повністю, нас заставляють писати.
хто над вами.
Кузніченко, я ще раз кажу, вона, за... вона...
Напишіть заяву. Я слухаю вас це отак, да?
Я декану про це сто п'ятдесят разів сказав.
А я, я не знаю, я не бачив.